А хто війну почав?
Вони продовжують.
Хто війну почав? Українці щирі. Почали війну.
Підходь сюди.
Во, війну почали, так.
Ось все лице РПЦ. Вона каже, що війну розпочали українці, війну розпочала Росія.
Брехня, брехня, брехня.
Ви бачите лице РПЦ, ви бачите, як вони зневажають Україну.
Дозволив вам що робити?
А я не буду питатися вашого батюшку, тому що він московський піп.
Він не московський піп, це українська православна.
Ви московська церква.
Подивіться документи.
Я дивилася документи, це РПЦ.
Не дивилися, не дивилися документи.
Це РПЦ, це церква Російського патріархату, Московського патріархату.
Тут я не можна, не можна.
РПЦ не буде в Україні. Геть РПЦ з України! Геть РПЦ з України!
Забирайся звідси, забирайся звідси, забирайся.
Геть РПЦ з України! Геть РПЦ з України! Скільки загинуло наших друзів?
Не кричи за.
Щоби